Всім великий привіт! Вітаю в АТБ! Переглянемо новинки та акції промгрупи. Скляний салатник. Діаметр 23 см. Грубе скло. Об'єм 2,8 літра. Дуже красивий. Ціна такого салатника 159 гривень. Набір пластикових контейнерів 4 штуки. На білому фоні кольорові краплинки. Мені подобається, як тут закриваються кришечки. Об'єм найбільшого 1,5 літра, найменшого 250 мл. Також контейнери доступні в червону та синю краплинку. Ціна набору 179 гривень. Пластикові стаканчики різних кольорів. Ідеально підійде для пікніку. Об'єм стаканчика 430 мл. Ціна 12 гривень. Емульована тарілка «Ідилія» із квітковими принтами. В асортименті. Об'єм 600 мл. Емульована сталь. За 95 гривень. Набір металевих сит із ручками. На кухні точно знадобляться. Діаметр 8, 9 та 10 см. Ціна набору 90 гривень. Пластикова пляшка для води. Об'єм 750 мл. З позначками. Відкривається за допомогою кнопки. Ось так виглядає горлишко. Має шнурочок із надписом Happy Woman. В рожевому, зеленому та сірому кольорі. Можливий варіант без надписей. Ціна 159 гривень. Лоток для столових приборів на 4 відділи. Стінки лотка мають ось такий цікавий вигляд. Ажурний. За 77 гривень. Корзина для зберігання. Кольорова гама в асортименті.
Об'єм 1,5 літра. Має ручку, за допомогою якої можна її зафіксувати. Ціна 70 гривень. Набір стаканів із скла від фірми Luminarc. 6 штук по 230 мл. Високі. Ціна набору 149 гривень. Чашка, що змінює зображення при нагріванні. Налийте гарячу рідину до чашки та спостерігайте за зміною. Без напою чашка має ось такий вигляд. При нагріванні замість чорного фону буде появлятися зображення. Об'єм чашки 300 мл. Продається у коробці. Ціна чашки 100 гривень. Кастрюля з нержавіючої сталі. Об'єм 1,8 літра. Із скляною кришкою. Має дві ручки. Підходить для газових та електричних плит. Ціна 299 гривень. Спіральна електроплита. Гарантія 2 роки. Має п'ятиступеневе регулювання температурного режиму. Продається у коробці за 399 гривень. Дошка миска, що розкладається. Матеріал пластик та силікон. Має дві ручки. За допомогою силіконової частини перетворюється на миску. Із клапаном. Ціна 159 гривень. Ажурна корзинка з кришкою та двома ручками. Об'єм 4,7 літра. Велика. Кольорова гама в асортименті. Ціна 100 гривень. Щітка для вмивання і пілінгу обличчя. Двостороння. Ось такий вигляд мають дві сторони. Матеріал пластик та силікон. Ціна щітки 60 гривень. Стійка кремфарба від Палет. Кольорова гама в асортименті. Ціна фарби 60 гривень.
Жіночі підслідники в краплинку, а також однотонні в асортименті. 93 нейлон, 7 спандекс за 50 гривень. Лак для нігтів від Kiss 16 мл в асортименті за 18 гривень. Велосипедний кодовий замок. На вигляд міцний та надійний. І головне, від такого замка не загубиш ключ. За 139 гривень. Крем «Сила Карпат». Сила цілющих рослин. Об'єм 100 мл. В асортименті за 26 гривень. Набір ліхтариків акумуляторних для велосипеда. Має яскраве освітлення. Ціна 129 гривень. Шторка для ванної кімнати із кріпленням. Малюнок на білому фоні. Розмір 180 на 180 см, а також 12 гачків. Ціна шторки 70 гривень. Махровий рушник 100% бавовна. Розмір 50 на 90 см. Кольорова гама в асортименті. За 119 гривень. Плед розміром 150 на 200 см. 100% поліестер. Однотонний. Коричневий, зелений та біжевий. Дуже красиво перев'язано бантиком. За 249 гривень. Килимок для пікніків. На липучці. Дуже компактний. Легко розкладається. Має ремінець, за який можна носити.
Різноманітні принти в асортименті. Має підкладку. Розмір килимка 145 на 142 см. Ціна 199 гривень. Дорожній набір для сну. Подушка та маска. У цікавому дизайні. Дуже милий. В асортименті кольори та різноманітні тваринки. Мені найбільше сподобалась ось така фіолетова совушка. Дуже красива. Ціна набору 169 гривень. Жіночі шкарпеточки. Дві пари. Вкорочені. В асортименті однотонні та з принтами. 75 бавовна. За 35 гривень. Дитячі шкарпеточки. Набір із трьох пар. Кольорові. 75 бавовна, 23 поліамід. Ціна набору 45 гривень. Набір для миття автомобіля. 6 предметів. Щітка. Щітка для миття вікон, швабра. Махрова тряпочка, мікрофібра. Ціна набору 249 гривень. Пластикова лійка об'ємом 2,5 літри зеленого кольору. Для поливу квітів. Ціна 86 гривень. Пластиковий тримач для туалетного паперу. Із кріпленням. В зеленому, білому, блакитному та сірому кольорі. За 50 гривень. Садовий ліхтарик із сонячною батареєю. Достатньо просто розмістити на сонці. Ціна такого 60 гривень. Світильник садовий на сонячній батареї круглої форми. За 70 гривень.
Подовжувач на 3 розетки із кнопкою. Довжина 3 метри, 10 ампер. За 169 гривень. Мультитул 12 в одному. Дуже багато різноманітних функцій. Матеріал нержавіюча сталь. В наборі плоскогубці, гострогубці, кусачки, ніж, маленький ніж, викрутка, плоска, велика, відкривачка для пляшок. За 149 гривень. Набір гумових іграшок для домашньої тваринки. Різної форми та різних кольорів. 3 штуки. Набори можуть відрізнятись. За 60 гривень. Нашийник, довжина 70 см. Протипаразитний для собак. Знищує та захищає впродовж 5 місяців. Від бліх, кліщів та вошів. За 70 гривень. Для рибаків. Котушка безінерційна. В коробці. За 199 гривень. Волосінь рибальська. 300 метрів. Ціна такої 70 гривень. Набір силіконових наживок. 5 різновидів. Ціна набору 80 гривень. Картинка по номерах від Ідейка. Розмір 40 на 40 см. В асортименті. Ціна 229 гривень. І ось ми знайшли жабу, яка душить. Іграшка антистрес. Класна. Ціна такої іграшки 50 гривень. Іграшка автомобіль. Міні-фургон. Інерційна. Дуже багато варіантів. З пончиками, морозивом чи фруктами. Ціна іграшки 55 гривень. Набір для ліплення з повітряним пластиліном. 24 кольори. Дуже яскраві. Виготовлено в Україні. За 80 гривень. Іграшка дитяча. Повний кошик. Дуже багато різноманітних деталей.
Різні фрукти, тарілочки, плита. Кошики доступні в жовтому та блакитному кольорі. Ціна набору 159 гривень. Декоративна подушка у вигляді єдинорогу. Мила в рожевому та білому кольорі. Дуже симпатична, але марка. За 169 гривень. Набір машинок від Hot Wheels. 3 штуки. В асортименті. Ціна набору 229 гривень. Модель ліцензійна. В асортименті. В машинки відкриваються дверцята. Такими машинками можуть гратись не тільки діти, а й дорослі. За 199 гривень. Ігровий набір. Солдат плюс автомат. За 179 гривень. Наукова гра. Прозора вода вмить перетворюється на каламутну. В асортименті. В наборі все необхідне для експеримента. Ось цей набір цікавіший. Дим умить має з'явитись. Ціна наукової гри 129 гривень. Іграшка для створення мильних бульбашок у вигляді пістолета. 8 отворів для створення бульбашок. За 85 гривень. Дитячі книжечки. Мої перші завдання. Розмалюй та наклей. Абетка, кольори. Та просто розвиваючі. Всередині велика кількість наліпок. Книжечка має гарний білий цупкий папір із кольоровими деталями і простенькі наклеєчки. За 37 гривень. Серія книжок «Візьми із собою в дорогу». Розвиває логічне та образне мислення. Невеликі завдання в дорогу. Розглянути картинку та назвати предмети. Ціна книжечки 22 гривні.
Книга серії «Кольоровий квест». Я б сказала, вона підходить і для дорослих. Різноманітні завдання. Активно-креативна книга. Для тренування розумових та творчих здібностей. Всередині різноманітні точки, які потрібно з'єднати. Розфарбувати клітинки по номерах. Пройти лабіринт. Розмальовки антистрес. Та різноманітні завдання. Ціна книги 159 гривень. Книга серії «Сонечко» із ручкою. В асортименті. Всередині має картонні сторінки із невеликими яскравими малюнками. Невелика красива книжечка за 28 гривень. Невелика розмальовка. Всередині стильні розмальовки та наліпки. Квіткові феї. Ось такий вигляд має всередині. Яскравий. Окремі деталі вже мають колір. Інші потрібно замалювати. І наліпки. В асортименті різні квіточки. Ціна книжки 35 гривень. Дякую всім за перегляд відео. Ставте вподобайку, коментуйте та підписуйтесь. Всім вигідних покупок та мирного неба!